Всіх вітаю! Сьогодні будемо пекти, я буду пекти тертий пиріг з сиром і варенням. Якщо комусь цікаво, запрошую. Для чого мені потрібно? Борошно чотириста грам, я вже просіяла. Сюди дві чайні ложки розпушувача. Перемішуємо все. Пів чайної ложки солі, три жовтка з трьох яєць, сметана дві столові ложки, любої жирності, ну, у мене домашня, ми беремо завжди на ринку домашню. Так. І цукор від ста до ста п'ятдесяти грам, я беру сто тридцять грам. Пакетик ванільного цукру. І все гарно перемішуємо. Спочатку лопаткою. Якщо замісимо і тісто буде таке крихке, ну, побачите, що треба ще додати, то можна ще ложку сметану додати. Я бачу, що мені вже треба додати. Так, сметану ми додали ще двісті грам, сто п'ятдесят - двісті грам м'якого масла. Масло м'яке, щоб було. Маргарин не використовуйте, краще масло, щоб масло було м'якеньке. І тепер потрібно рукою вимісити скоренько. Так, тісто наше вимісилось. Ось таке воно м'ягесеньке, пісочне тісто. Візуально його розділимо на дві частини, на меншу і більшу. Меншу частину тіста положимо в харчову плівку, завернемо тісто, положимо меншу частину в морозильну камеру хвилин на сорок, до години може бути, можна й годину, а меншу в холодильник. І буду робити начинку, готувати. Так, і всю масу перебиваю блендером.
Так, перебили, ось така маса у нас вийшла. Все, все відставляємо і чіпкаємо. Беремо наше тісто, яке було в холодильнику. Така в мене форма тридцять на тридцять. Прямо так її розтягую. Так, тісто я розложила, зробила такі бортики. Ось так розтягнула. Тепер беремо сирну начинку і викладуємо. Багато у мене кілограм сиру. Ну, я люблю, щоб так було багато сиру. Смачно, коли багато. Так, тепер так розтягуємо, розрівнюємо. Так, беремо так, розрівнюємо. Ну так, трошки розрівняємо. Ось так. Ось так. Розрівняли. Тепер беремо ложка крохмалу, кукурудзяний крохмал, і беремо так сир зверху притрушуємо. Так. Тепер беремо варення. Краще густіше брати. Я беру смородину, з чорної смородини. Воно мені саме більше таке кислинку має, саме більше підходить. Як на мене, як на мій смак. Ви можете брати ваше улюблене. І розрівнюємо так. Так, варення розложила. Тепер беремо наше тісто з морозильної камери і будемо так натирати. От на таку терточку я затираємо весь пиріг.
Пиріг легко приготувати його, але потім смачно до чаю, до кави. Так, пиріг весь я затерла, так поправляю, вилочкою розтягую, де потрібно, де може менше затерлось, отак вилочкою акуратненько поправити. Бочка так шпакелем візьму. Все. Так, ось такий пиріг получився. Ось такий затерла його і ставлю в духовку сто вісімдесят градусів, друга поличка знизу. Ну, десь так на п'ятдесят-шістдесят хвилин до години. І так, пиріг наш готовий. Провіряємо дерев'яною шпажкою. Шпажка суха. Ось який красень. Тепер чекаємо, щоб він прохолонув. Ось який височенький. Виймати його з форми не можна, того що він, начинка сир багато, треба, щоб він прохолонув. Як прохолоне, я розріжу, покажу вам. І так, пиріг наш прохолонув, дивіться, який він гарнесенький. І зараз вам я розріжу і покажу його. Ось так. Беремо лопаточку. Ось який пиріжок.
Сир, зверху смородине варення. А ну, спробую. Дуже смачний. Дуже смачний. Сир кисломолочний і оце варення смородини. Сир солодкий, а це кислинка, дуже смачно. Тісто таке крихке. Готуйте, пробуйте, смакуйте. Я вам все напишу в складові в кінці відео. Коментуйте, ставте лайки, або якщо не подобається, дизлайк. Підпишіться, хто бажає. Діліться своїми рецептами. А я вам бажаю, щоб ви всі були здорові, ви і ваші родини, щоб всі були живі і здорові. Будьте здорові!